Добрий день, малята! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве заняття. А про що саме дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Так, саме про їжу, про продукти харчування і буде наше заняття. А ви знаєте, для чого людині потрібна їжа? Харчування – неодмінна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо поживні речовини, необхідні для нашого організму. Їжа забезпечує наш організм енергією, що міститься в продуктах харчування. Їжа буває різною, і у кожної людини є свої улюблені страви. До нас на гостину завітав Карлсон, адже дізнався, що ми сьогодні будемо говорити про їжу. А чого він ховається? Він їсть варення. Хіба можна їсти багато варення та інших солодощів? Залишайтеся з нами, дізнаємось багато цікавого, пояснимо Карлсону, як слід правильно харчуватися. Перше правило. Харчуватися потрібно повільно і не об'їдатися. Об'їдатися означає багато їсти. Так не можна поводитися, адже шлунок не встигне переробити з'їдену їжу, хворітиме. Їжа повинна бути різноманітною. Їсти слід не тільки солодощі, а ще хліб, овочі, фрукти, молоко, м'ясо та інші продукти. Нашому організму потрібно багато різних поживних речовин, що не можуть міститися разом в одному продукті, а містяться в різних продуктах харчування. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматок слід ретельно пережовувати. Їжу не можна швидко ковтати, не жуючи. Вона не встигає перетравлюватися в шлунку. Шлунок переповнюється і болить. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися і дитина, і дорослий мають три-чотири рази на добу. Кожен прийом їжі має свою назву. Пропоную пограти в мовленнєву гру добавлялки. Я буду промовляти початок фрази, а ви закінчіть його. Знову встало сонце, ранок, на столі стоїть сніданок. Запросила бабця діда десь опівдні до Обіду, правильно. Сутеніє, навстіж двері, вже чекає нас вечеря. Так, ще раз. Уранці всі ми що робимо? Снідаємо. У середині дня в обід ми обідаємо. Ну, а ввечері всі ми вечеряємо. Молодці. Ще хочу нагадати, що обов'язково потрібно мити руки з милом перед їжею. На руках можуть бути небезпечні для організму людини мікроби. А зараз пропоную провести досліди для того, щоб дізнатись, чи все корисно те, що ми любимо. Допомагайте мені. Давайте запитаємо, що їв сьогодні Карлсон на сніданок? Замість каші він їв чіпси і пив Кока-Колу. Які це страви? Корисні чи не корисні? Давайте перевіримо. Для досліду з газованою водою нам потрібна звичайна холодна вода і газований напій. Кладемо ватні диски, налімо в склянку чисту воду, а в іншу газовану воду, солодку. Зверніть увагу, у склянці з чистою водою ватний диск залишився без змін, а у склянці з кольоровою водою він змінив колір, значить напій містить барвник. Ми знаємо, що чіпси зроблені з картоплі. Корисні вони чи шкідливі, давайте дізнаємось. В одну склянку покладемо картоплю, водичка трішки змінила колір, а в іншу покладемо чіпси.
Зверніть увагу, вода змінила колір, адже до приправ, що додають чіпси, входять штучні барвники. Їх ми не можемо побачити, але відчуваємо на смак. Отже, солодка газована вода та чіпси – це шкідлива їжа. Хімічні барвники, які додають, можуть викликати нудоту, біль у животі, алергію тощо. Це дуже небезпечно. Так що ми можемо порадити Карлсону? Так, слід вживати тільки корисну їжу. Більше треба вживати овочів та фруктів, не пити солодких газованих напоїв, не їсти багато солодощів. Не можна переїдати.
Гра корисно шкідливо. Фрукти. Корисно. Цукерки. Шкідливо. Овочі. Корисно. Чіпси. Шкідливо. Молочні продукти. Корисно. Газировка. Шкідливо. Молодці, дітки.
Я сподіваюся, що ви тепер більше знаєте про здорове харчування. Для вашого здоров'я та зростання потрібне повноцінне харчування. Їжте і борщ, і вареники, і кашу, і будьте здоровими!